За наслідками зустрічі з президентом Фінляндської Республіки передає до турецького парламенту проект рішення щодо ратифікації підтримки вступу Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу. Разом з тим, щодо Швеції, позиція Туреччини залишається незмінною. До Стокгольму передано список із 160 осіб, які Туреччина вважає злочинцями. Без вирішення питань щодо видачі Стокгольмом до Туреччини цих осіб, Туреччина виступатиме проти вступу Швеції до НАТО. Тим не менше, Альянс за умов приєднання Фінляндії до нього суттєво розширить кордони з Російською Федерацією, що явно впливатиме на зміцнення позицій Північно-Атлантичного альянсу.